Шановні брати і сестри, дякую Богу за цю можливість, що Бог дав нам, ми можемо сьогодні слухати Слово Боже і разом подякувати Йому і поклонити Йому. Я хотів би закликати там, хто стоїть, зайдіть, сядьте, скільки місця, мені вас жалко, знаєте, а то ви будете думати, як би він скоріше кінчив, бо тяжко стояти. Будь ласка, місце скільки є, ви стоїте, хай вас Бог всіх благословить, ми б хотіли, щоб всі зайняли місце. Я так багато не буду говорити, бо вже чули Слово Боже, я думаю, що всі ви знаєте Слово Боже, але хотів би зачитати одне місце Святого Письма, яке нам нагадує цю подію, де ми скоро будемо згадувати. Ми наближаємося з вами скоро до Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І будемо згадувати Його Воскресіння, будемо згадувати Його страждання, і будемо Йому дякувати, і будемо святкувати цю велику перемогу, яка стала не для одної країни тільки, а для всього світу. Бо ці перемоги, які відбуваються сьогодні, вони для одної країни, для одної нації. Но те, що зробив Ісус Христос, воно стало для всієї планети, для всіх людей. Воскресіння Господа Ісуса Христа. Бо написано в Слові Божому, що Він умер за наші гріхи, а воскрес для нашого оправдання. І ми йому це дякуємо за цю перемогу, яку ми будемо святкувати <clears throat> разом з вами. Я хотів би зачитати місце Святого Письма, де тут <clears throat> записано, Матфій описує цю вже подію перед Пасхою. Каже Слово Боже із Євангелія від Матфія, із 27 голови, із 22 вірша. Говорить їм Пилат тоді, що мені зробити з Ісусом, який зветься Христом? Говорять йому всі, нехай буде розп'ятий. Ось ми прочитали, що Пилат, коли привели Ісуса Христа до нього на розп'яття, задав таке питання. Я хотів би, щоб із моєї проповіді ви запам'ятали оце слово. Що мені треба зробити з Ісусом? Тому що ми все не запам'ятаємо, але дещо можемо запам'ятати. Хотів би, щоб ви запам'ятали це слово. Пилат сказав, що я маю зробити з Ісусом? І знаєте, що він зробив? Він <clears throat> віддав його на розп'яття. Він не заслужив кари смерті, тому що він хотів його оправдати. І жінка підійшла теж, казала, не роби ніякого зла цьому праведнику, тому що я багато пострадала у сні за нього. Але він його віддав на смерть, на хрест. Мені приходиться бути в Єрусалимі, я мав можливість там бути, і показували Це місце, де судили Ісуса Христа. Преторій Пілата. Там лежить на цьому кам'яному столі ще терновий вінок такий великий. І той терновий вінок не такий, як в нас росте терен, десь може 5 сантиметрів колючки. Навіть там такі вінки продають. Я хотів взяти додому, але такі колючки, думаю, як будуть кидати чемодану, то проб'ють чемодана. То ті колючки проб'ють, бо що в самольоти перекидають ці чемодани. І такого тернового вінка накладали на голову Ісуса Христа. Коли Пілат дав згоду, щоб його розп'яти, то його судили на кару смерті. Насадили того тернового вінка, били палками. Кров текла по його чолі, по його волосі. І плювали в нього, знущалися з ним і дали згоду на розп'яття. Я думаю, ви так само, як і я думаю, що аби то був його син, і сказали б, нам не подобається твій син, але Пілат сказав би, я не бачу ніякої провини на кару смерті. То, що він вам не подобається, це одне, але я не маю права його судити. Але чому Пілат сказав, що я маю зробити з Ісусом і чому він предав Ісуса Христа? Я думаю, що там його слава, влада і гордість. Коли б він би поступив би по справді, він би не мав би права предати Ісуса Христа на смерть. Але він сказав, що я маю зробити з Ісусом? І це питання стояло перед Пілатом. І він предав його на кару смерті. Я йшов тою дорогою до Лароса, вона називається так в Єрусалимі, така вузенька дорога, де він з тяжким хрестом піднімався на Голгофу, був там на Голгофі, де його розпинали. І ми можемо собі уявити, як забивали гвозді сюди в вени, як кров бризнула з одної руки, з другої в ноги, кості, як гвозді забивали Ісуса Христа і <clears throat> піднімали його. І коли вже Христа опустили, як розтягнулися ті вени, і кров потекла з його чола, з його руки, капала на землю. І кожна каплинка крові Ісуса Христа свідчила, це за вас, за мене. Але що Ісус Христос в той час зробив? Боже, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Ось ця молитва, прощення, вона діє і для нас, і для вас сьогодні всіх. Він простив розбійників, Він простив тих, які розпинали його, які предали його. Він прощає сьогодні і нас. Коли ми звертаємося до Господа, Він каже, Боже, прости і цю людину, брата, сестру, тому що я за них вмирав, проливав свою кров. І там він помер, обнімаючи своїми руками цілий світ.
Пілат його судив на кару смерті. Брати і сестри, перед ним стояв вибір, що я маю зробити з Ісусом? І сьогодні це питання стоїть перед нами. Що ми маємо зробити з Ісусом? Бог сьогодні звертається до нас. Що ви зробите з Ісусом? Що я зроблю з Ісусом? Це наш шанс. Ми не можемо обійти цього питання, тому що Бог нас створив і дає нам шанс, можливість. Що ми зробимо з Ісусом? Брати і сестри, що ми зробили з Ісусом Христом? Я хотів би пару пунктів таких нагадати, що ми можемо сьогодні зробити з нашим Господом Ісусом Христом, який сьогодні стоїть перед нами. Ми сьогодні те, що зробить з Ісусом, Він зробить з нами. Якщо ми Його приймемо, то Він прийме і нас. Ми читаємо Слово Боже, скаже до них: прийдіть і наслідуйте царство вам уготоване від заложення світу, а до інших скаже: відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Є такі люди, що ніколи не звертались до Бога, хоч мали можливість, мали шанс, але вони упустили цю можливість. Тому то стоїть сьогодні перед нами питання, що ми зробимо з Ісусом, брати і сестри. Я хотів би нагадати деякі пункти, що ми можемо зробити. Коли ми дивимося на Слово Боже, то ми можемо повірити в нашого Господа Ісуса Христа. Бо Слово Боже каже, коли ми читаємо Івана 16 главу 9 вірш, там <clears throat> каже, що Дух Святий, коли прийде на землю, то нам виявить і скаже про гріх і про те, що не вірять в нього. Люди сьогодні не вірять в Господа Ісуса Христа, не хочуть його прийняти, не хочуть повірити в нього, що Він наш Спаситель, Він наш Творець. Ми можемо в нього повірити. Якщо ми в нього повіримо, брати і сестри, то далі що ми можемо зробити? Ми можемо прийняти Його. Ми можемо довірити Йому наше життя. Та Він сказав, та до мене прийти ви не хочете, щоб мати вічне життя. Коли ми читаємо Івана 14 голову, там 15 вірш, каже, та до мене Ісус Христос проповідуючи сказав, та до мене не хочете ви прийти, щоб мати вічне життя. Якщо ми повіримо в Господа Ісуса Христа, то нам треба прийти до Нього, щоб далі, щоб ми Його полюбили, нашого Господа. Ми можемо Його полюбити. Ми можемо його прийняти в наше серце. Тому що Слово Боже так каже, коли ми читаємо, що каже, <clears throat> якщо ви любите мене, то виконуйте мої заповіді. Господь хоче, щоб ми його полюбили, як ми щось таке, знаєте, маємо цінне в нашому житті, то ми час тратимо, здоров'я, енергію свою для того, що ми любимо. Господь хоче, щоб ми полюбили його. Ми маємо шанс його полюбити.
Також, брати і сестри, Господь хоче, щоб ми поклонялися Йому. І каже Слово Боже також, коли ми читаємо Івана 5 главу, 24 вірш, каже: по правді, по правді кажу вам, хто слухає Слово Мого і вірить в того, що послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Ми можемо йому поклонятися, ми можемо йому служити, ми можемо його славити, ми можемо його вихваляти. Ми можемо. Пілат сказав, що я маю зробити? Ось ми можемо, брати і сестри, як повірити в нього, також прийняти його, полюбити його і можемо йому поклонятися. Сьогодні люди мають, знаєте, своїх ідолів. І кожен поклоняється по-своєму, знаєте. Ми там бували часом на Дніпропетровщині, і каже один пастор, ми там були, каже, є ідоли на чотирьох ногах, є ідоли на двох ногах. В селі часом, знаєте, ідолом наше хазяйство, худоба, там, <laughs> все, що ми маємо, мусимо час, ми на собрання не маємо коли йти, бо мусимо і напасти, і нагодувати, і видоїти, і все. А часом є в людей, каже бабушка одна, пастор її питає, що ви не були на зібранні? А онуки до мене приїжджають. І я не маю часу, тому що вони якраз приїжджають в цей час, коли вона приходить на зібрання, має йти, і вони до неї приїдуть. І поки їх зустріне, проведе, то вже нема коли йти на зібрання. Тобто, знаєте, бувають такі ідоли у нас і на двох ногах, що ми людям поклоняємося. Брати і сестри, кому ми поклоняємося, стоїть питання перед нами. Ми маємо право вибору. І багато людей сьогодні поклоняються всяким, знаєте, істуканам, всяким ідолам. І є такі у нас життєві ідоли, де ми отдаємо свій час і свою перевагу. Тому то Слово Боже хоче, що ми можемо зробити з Ісусом Христом, щоб ми пішли за Ним, щоб ми слідували за нашим Господом. Якщо ми повірили в Нього, якщо ми Його полюбили, то Ісус Христос каже, ідіть за мною. І коли ми підемо за Ісусом Христом, то Слово Боже теж каже, що вівці за чужим голосом не підуть, але вони знають голос свого пастора і за ним підуть. Сьогодні багато голосів в цьому світі є, і люди часом не знають, за ким йти. Тому добре, що ми прийшли сьогодні на зібрання, і ми чуємо Слово Боже, і ми знаємо, за ким нам йти, кому вірити, кому поклонятися і кому служити, брати і сестри. Христос каже, щоб ми йшли за Ним. І далі Він хоче, що ми можемо ще зробити з нашим Господом? Його визнати. То треба його визнати. Коли ми читаємо Слово Боже, Луки там 12 голову 8 вірш, там написано, що Кажу вам, хто визнає мене перед людьми, того визнає Син Божий, того визнає Син Божий перед ангелами Божими. Брати і сестри, чи ми визнаємо сьогодні Ісуса Христа, чи ми не соромимося нашого Господа сьогодні, знаєте, люди часом соромляться, бо то буває, де коли не авторитет. Але якщо ми посоромимося нашого Господа в цьому світі, то Він каже, що посоромиться нас перед ангелами Божими. Хай Бог нам поможе. І ще останній пункт, що я хотів би нагадати, що ми можемо зробити з Ісусом в нашому житті. Ми можемо Йому послужити. І сказав Ісус Христос також, коли ми читаємо Слово Боже, що каже, ідіть по всьому світу і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто буде вірити в Христа, буде спасений, а хто не буде вірити, буде осуджений. Ми можемо послужити нашому Господу. Ось сьогодні був час, ми служили Господу своїм іменням, хтось піснею, хтось словом, хтось своїм присутствием сьогодні. Ми служимо нашому Господу Ісусу Христу. Тому то, шановні брати і сестри, що ми зробимо з Ісусом в нашому житті? Він зробить з нами. Якщо ми в тому світі посоромимося Його, відкажемося від Нього, то прийде час, Він не визнає нас. Він скаже, я не знаю вас, відійдіть від мене, я ніколи вас не знав. Хай Бог поможе нам правильний вибір зробити. Знаєте, що зробив Пилат? Він сказав, що я маю зробити з Ісусом? І він осудив його на кару смерті. Він його не прийняв. І читаючи історію Пілата, він в молодому віці трагічно закінчив своє життя. Тому що він не прийняв Ісуса Христа, він віддав його на смерть, на розп'яття. Ви подивіться на тих людей, які мають таланти, мудрость, силу, знання, все мають. Але якщо ви не прийняли Ісуса Христа, якщо вони його відкинули, як трагічно кінчають своє життя без Бога. Скільки пропадає людей. Ми буваємо на Дніпропетровщині там, і наш місіонер є, і їдемо там в селі, і бачимо такі забудівлі великі побудовані там. І ми кажемо, Володя, що тут для села така забудівля велика? Ну, каже, вони мають з чого і будують. А потім другий раз приїжджаємо знову, каже, бачиш ту забудівлю, той хазяїн мав автомата, бо він боявся, бо такі статки мав великі, знаєте, вони мали доступ до землі, і каже, застрелився. Люди, брати і сестри, якщо не мають Бога в серці, вони можуть трагічно закінчити своє життя. Люди не прийняли Ісуса Христа, маючи владу, силу, авторитет. Але якщо нема Христа, ми можемо втратити все, що ми маємо, і життя вічне. Хай Бог нам поможе правильний вибір зробити в нашому житті. Стоїть сьогодні питання передо мною і перед вами. Що ми маємо зробити з Ісусом? Що ми зробили з Ісусом Христом? Шановні брати і сестри, це питання хай буде сьогодні в нашому серці і в нашій душі.
Що ми зробили з нашим Ісусом Христом, те Він зробить і з нами, коли ми з Ним зустрінемося. А всі ми з Ним зустрінемося. Будуть такі люди, що не хотіли б Його побачити, бо Його розпинали. Слово Боже каже, побачать Його навіть ті, які Його розпинали. Хай Бог благословить нас всіх, щоб нашим життям ми скористалися і прийняли Ісуса Христа як свого Господа, повірили в Нього, полюбили Його, довірили своє життя нашому Господу, поклонилися Йому і служили Йому, і тим, чим можемо, і тих, і розказувати про Нього, що Він всіх любить, Він всіх прощає, Він готовий простити. Було два розбійники там на хресті. Один покаявся, а один не покаявся. І цей, що покаявся, мав, як я нагадував, 6 годин часу тільки, і він буде в Царстві Божому. А багато людей, які мали можливість, мали нагоду, але не скористалися. Вони зробили те, що Пілат зробив. Що я маю зробити з Ісусом? Але він віддав його на кару смерті, він його розп'яв. Брати і сестри, хай поможе нам Господь зробити правильний вибір в нашому житті, а йому хай буде вічна слава. Амінь.